Хоча всі служителі культу тисячоліттями обіцяли людям вічне життя після смерті, людство вперто прагнуло пожити довше. Та найбільше питання безсмертя хвилювало тих, кому, м'яко кажучи, було про що поговорити з Всевишнім після смерті. І ця розмова не віщувала нічого хорошого. Саме вони ставали найвірнішими клієнтами усіх, хто продавав вічність у баночці. Імператори Сходу шукали еліксири молодості, європейські королі – філософський камінь, а лицарі вирушали у хрестові походи за святим Граалем. Обидві ці реліквії пережили свої епохи і легко дійшли до нашого часу. Грааль завдяки Індіані Джонсу, а філософський камінь завдяки Гаррі Поттеру. У маскульті вони виглядають епічно, у реальності смішно. Першим засобом надурити смерть було все, що можна випити, або з'їсти, або намазати на місце, яке, за задумом алхіміка, мало ожити. Китайські імператори ковтали пігулки довголіття з сірки та ртуті і віри. Інколи єдина нетоксична складова була саме віра. Інколи і справді перемагали смерть, бо помирали ще до того, як їхні радники встигали сказати «не треба». В Європі продавали еліксири з порошку єгипетських мумій. І поки єгиптяни не схвалили б таке використання предків, королі були впевнені, якщо мумія прожила 3000 років, то хоч десяток років у неї точно можна позичити. Ще популярнішою була мода на кров юності. У 15-16 століттях студенти-пройдисвіти продавали старим аристократам фляги живильної сили. Ніхто не уточнював, що так звана кров найчастіше була просто вином. Але якщо клієнт вірив, то чому би ні? Придворні окультисти пропонували настоянки 7 трав або 9 мінералів. Королі платили, бо алхімія гарантувала результат вже завтра, на противагу справжнім ученим, які чесно казали, на доведення треба років 40. На що сильні світу цього відповідали: у мене немає стільки часу. Ну а фінальною складовою будь-якого рецепта завжди був щедрий мішечок золота, який і гарантував очікуваний результат. У 19 столітті людство раптом вирішило: якщо електрика рухає заводські машини і освітлює цілі міста, то чому б їй не оживити людину? Електрика стала універсальною відповіддю на все – від прогресу до омолодження. На ринок виходять перші електричні пояси молодості, магнітні браслети, вібраційні стільці, шоломи життєвої сили та лампи енергетичного світла. Якщо вони вже не омолоджували, то бодай пахли озоном. А для того часу це був майже доказ ефективності.
Технічний прогрес дав шарлатанам нову сцену. У Франції пересаджували старіючим аристократам залози молодих баранів, а у Німеччині продавали коробки з лампочками, у які пацієнт заходив і просто сидів. Лампочки гріли повітря, життєву силу доводилось вигадувати окремо. Англійські винахідники влаштовували вистави, на яких струмом оживлювали голубів. Голуби, щоправда, не оживали, але каса завжди. Усі ці машини мали одну стабільну рису. Вони працювали довше, ніж ті, хто в них мав омолоджуватись. Смерть відставала від людини лише настільки, наскільки швидко вона могла втікти з кабінета лікаря. Зрештою, людство дійшло висновку, що смерть можна подолати гастрономічно. Європа XVIII століття вірила, що виноград має життєдайну силу. Кісточки сушили, товкли, настоювали у вині і продавали як омолоджувальне зілля. Були молочні настоянки молодості, еліксири з мигдалю, відвари на сріблі, цілющі бульйони з 9 трав. Усе, що можна заварити, настояти, підсмажити або приправити вірою. А окремою категорією стояли рецепти з яєць молодих півнів, інгредієнт, який викликав значно більше запитань, ніж обіцянок, особливо з огляду на те, що півні, на відміну від курей, яйця все ж не несуть. Кухонна магія стала окремою індустрією. Продавали воду, яку благословив камінь, порошок морської сили, сироп молодості з 9 квітів, настоянку, яка повертає весну у кров. Фантазія виробників була безмежною. Головне, щоб покупець не питав, чому після третьої пляшки весна так і не почалася. Люди вірили всьому, що могло обіцяти ще хоча б один рік або день. Бо смерть була невидимою, і боротися з нею треба було чимось таким самим, непрозорим, темним, у чорній пляшці з етикеткою «Еліксир життя». Після століть смол, ртуті і яєць молодих півнів здавалося, що медицина нарешті скаже чесно, що старіє, де старіє і як це пригальмувати. У ХХ століття людство увійшло з новою надією. Тепер смерть перестане бути містикою, її пояснить наука і, можливо, перенесе на більш пізній термін. Та дуже швидко з'ясувалось, довголіття перестає бути особистою справою людини. Це стає політикою, бізнесом і полем бою. Бо якщо можна продовжити життя, можна продовжити і владу. Наука працювала чесно і тому повільно. Антибіотики, перші пересадки органів, кардіостимулятори, штучні серця, генетика, клітинні дослідження – усе це давало реальні результати, але на роки.
Наука не обіцяла чудес завтра, вона пропонувала шлях, де помилки так само важливі, як і відкриття. Але чесність, поганий маркетинг і попит на безсмертя знову випереджав можливості медицини. Історія повторилася. Поки лабораторії працювали скальпелем, шарлатани повернулися, але на цей раз вже з ін'єкціями, центрифугами, ультрафіолетовими лампами та з неодмінним ефектом миттєвої дії. Темп, яким просувалась до очікуваного результату наука, не міг задовольнити попит, який вимагав результатів вже вчора. Поки професори рахували клітини, псевдогуру рахували клієнтів. Генетичні пророки, енергетичні цілителі, біохакери без дипломів, віп-клініки, що продавали мінус 20 років за три уколи – усе це стало новою модою. Кожне десятиліття ХХ століття мало свій власний спосіб не дожити до старості. У 1920-х Європу накрив культ радію. Його пили, мазали на шкіру і ковтали у таблетках. Радій оживляв усе, окрім тих, хто його вживав. У 1930-х-40-х у США, Німеччині та СРСР популярним стало омолодження кров'ю молоді. Один донор не міг омолодити пацієнта, але міг суттєво прискорити знайомство з патологоанатомом. У Франції та США існували програми статевих пересадок. Літнім чоловікам приживлювали залози молодих тварин. Тварини від цього молодшими не ставали, пацієнти теж. А потім на горизонті з'явилося клонування. Наука задумувала його як інструмент для дослідження клітин, а суспільство одразу побачило в ньому запасний комплект. Після появи вівці долі у деяких кабінетах заговорили серйозно: якщо вже не створити собі друге я, то хоча б мати резервного донора на всі випадки життя. Людство мріяло про копію себе, лідери про копію себе, але молодшу на 30 років. Паралельно народився культ кріокамер. Людям пропонували просту і дуже дорогу ідею. Якщо сучасна медицина не може врятувати, заморозьтесь і дочекайтесь тієї, яка зможе. Тіла вкладали у рідкий азот, обіцяли спляче безсмертя, а головне – довічне зберігання. Принаймні доти, доки не вимкнуть електрику. Шарлатанство завжди вміло пристосуватись і завжди рухалось швидше за науку. Але потім сталося щось значуще. У якийсь момент геронтологія, розділ медицини, запропонований Мечниковим на початку ХХ століття для вивчення процесу старіння, непомітно змінила спеціалізацію. З медичної вона стала політологічною. Питання, як продовжити життя, раптом перестало бути про людину і стало про владу.
Диктатори зрозуміли, якщо можна продовжити життя, значить можна продовжити і правління. І тепер у черзі за довголіттям стояли не хворі пенсіонери, а ті, кому дуже не хочеться зустрічатись зі своїм народом у фінальному акті. Усі гроші соцтабору, сотні секретних лабораторій і псевдомагічні кремлівські пігулки молодості не врятували кремлівських старців. На початку 80-х Політбюро виглядало не як керівництво наддержави, а як медична статистика. Юрій Володимирович ішов за Леонідом Іллічем, а за ним вже товариш Черненка. І єдиним безсмертним у цій системі залишався портрет Леніна. Соціалізм міг обіцяти вічність, але лише в мавзолеї. У Китаї в партійних верхах готували коктейлі з тваринних екстрактів і черепахових протеїнів. А зараз повернулись до європейських експериментів 18 століття, але вже під соусом 21-го. Нині у тренді знов виноградні кісточки. Все це подається як традиційне довголіття, але рецепти змінюються швидше, ніж партійні гасла. Путінська система фінансувала біохакінгові терапії, переливання плазми, омолоджувальні уколи, таємні програми для силових структур. Сам Путін, як і належить офіцеру КГБ, не довіряє нікому. Тому разом із фінансуванням генетичних програм проходить процедури із крові молодих маралів. Логіка проста. Щось там має спрацювати, особливо якщо дуже хочеться прожити до 150 років. Сьогодні безсмертя не про здоров'я, це про панування над часом і про страх набагато більший за старість. У 20 столітті людство навчилось продовжувати життя, у 21-му – продовжувати правління. Шарлатани нікуди не зникли, вони просто змінили реквізит. Замість трав і свічок – пробірки та центрифуги. Коли лідери держав мріють прожити 150 років, це вже не про медицину, це про страх втратити владу. І тоді питання звучить інакше: не скільки ще може жити людина, а скільки ще світ готовий терпіти тих, хто намагається стати вічним. Невеличке оголошення. 421-й окремий батальйон безпілотних літальних систем «Сапсан» зараз боронить Україну на одному з найважчих напрямків. Бійці підрозділу докладають максимум зусиль, аби не допустити окупантів до густонаселених районів. Та зараз хлопці та дівчата потребують нашої допомоги і просять долучитись до актуального збору батальйону. Посилання на реквізити підрозділу ви знайдете в описі до цього відео. Не забувайте, лайки, поширення цього відео допомагає не тільки квітнути українському ютубу, а й наближає нашу перемогу.